Які шумоглушники варто використовувати при монтажі системи вентиляції? Ну, дивіться. Зараз у нас вентиляційна установка працює в режимі роботи нормальної. Тобто це коли в приміщенні є люди, і у нас ми поставили отакі от е, шумоглушники металеві. Такий от шум ми чуємо. Знімаємо шумоглушники. Взагалі знімаємо, да? Тобто одразу чуємо шум повітря. Наприклад, є якісь обмеження по висоті. Ці шумоглушники не можна розмістити в системі вентиляції. Тому у Komfovent існує от таке от рішення по таким от шумоглушникам. Їх можна вигибати в сторону, ну і отак от раз вони розтягуються і вигибаються, як вам потрібно. В наступному відео почуємо різницю в роботі таких шумоглушників. Стаціонарні ми вже чули, без глушників зараз чуємо. В наступному відео покажу, як працює з вентиляційна система, установка з такими шумоглушниками, з гнучкими.